Власниця притулку для тварин Яна Русіна допомагає йти собаці на прізвисько Ілюша. Зі зламаним хребтом та атрофованими лапами цього літа волонтери передали пса з прифронтової громади Харківщини, розповідає зоозахисниця.
Він приїхав евакуаційним рейсом туди у місцевий притулок, але там була дуже важка ситуація з потоком тварин, тому вже звертались за допомогою у прийнятті хоча б деяких тварин.
Яна каже, собаку привезли у тяжкому стані. У його кінцівках були металеві уламки. Ілюша вже переніс першу операцію. Йому ампутували лапу. Після нового року планують ампутувати ще одну.
Коли ми робили рентген, ми побачили, що кістки задніх ніг, вони ніби такі пористі, в яких були капсули з гноєм. Трохи погано йде заживлення, тому що організм дуже виснажений був.
Ще одна проблема – Ілюша сильно боїться вибухів, каже Яна, тож доводиться давати собаці заспокійливі.
Він одразу не знає, куди тікати, намагаюсь бути постійно з ним, тому що це такий тремор. Мабуть, все-таки це був якийсь вибух, який пошкодив його спину, пошкодив лапи, тому що це засіло дуже глибоко в нього.
Попри травми, розповідає зооволонтерка, собака не втратив жагу до життя і вже адаптувався в притулку.
Це візочок для собак-інвалідів. Я дуже вдячна жіночці, яка побачила Ілюшу. Ми виставляли його в соцмережі, і вона вирішила подарувати для Ілюші саме цей візочок.
Для Ілюші вже шукають власників. Яна каже, хоча розуміє, що не кожен наважиться взяти такого собаку. Вірить, що його заберуть.
Я гадаю, що йому вже більше 7 років. Ілюша чудово ставиться до всіх собак. А в нього, знаєте, такі очі, які бачили те, що не повинні бачити жодні очі. Але він такий хитрун. Буває, що якщо коти не бачать, то він намагається якось допригати, але він їх не ображає.
Незабаром почнуть шукати нову родину й для цуценята Зізюші. Собаку в протитанковому рві знайшли військові поблизу Петропавлівки, розповідає Яна.
На позиції з хлопцями вона жила декілька днів, там її вони лікували, там вони їй шукали допомогу. Я гадаю, що не обійшлося без вибухів, не обійшлося без автоматних черг. Це вона все чула, тому що все це там дуже близько.
Нині цуценя проходить обробку від паразитів та готується до вакцинування, розповідає зооволонтерка. Додає, до інших тварин ставиться добре, але вже показує характер.
Їй 2,5 місяці, вона ще маленька, але вона захищає себе, не дає нікому домінувати над собою, навіть за їжу вона буде виборювати.
Яна розповідає, нині у прихистку живуть понад 80 тварин, зокрема собаки, коти, білки та їжаки. Додає, притулок потребує допомоги, адже на лікування та харчування тварин витрачають значні суми. Роман Михальчук та Даниїл Ніколаєнко, Суспільне новини, Дніпро.